Святе Різдво іде до України, щоб сповістити про народження Христа, щоб землю нашу підняти із руїни, щоби зігріти села та міста. Ми хочемо сьогодні привітати шановних вчителів та дорогих батьків. В Різдво Христове будемо бажати веселих, радісних колядників.
Які прийдуть зі звісткою святою, що народився в яслах Божий Син, що Він йорданською водою нам перемогу нашу освятив. Нехай Ісус почує усі молитви батьків моїх і наших вчителів, нехай зупини усі безглузді битви і подарує світло переможних днів.
Нехай різдвяна зірка новорічна освітить шлях нашим вчителям, що ваша праця титанічна стала в житті наснагою всім нам. Хай ангели прийдуть до кожного в домівку, найкращих в світі батьків та вчителів, а ви з любов'ю відчините їм двері для світла і тепла майбутніх днів.
Зійде зоря, всі сядемо до столу, заколядуємо на честь Христа. Згадаєм у колядках і про школу. Тепер в нас мрія всіх проста. Хай з колядою мир пройде і перемога, насичений наступний рік новий. Нам так потрібна ваша допомога, очне навчання і підтримка вчителів.
Бажаємо вам, наші найдорожчі, не чути звуків тривожних сирен, забути про запуски й прильоти, наш рік новий, будь благословен, хай буде в школі насичене півріччя і незабутній цей навчальний рік.
Подякувати хочем З С У, що маєм змогу відео знімати і виглядати зіроньку святу, про народження Христа сповіщати. Різдво Христове світле і прекрасне, хай допоможе вам і сили дасть, хай зіронька різдвяна вам не гасне і вбереже від втрат і від нещасть.
Найперша зірка сповіщає, що родився той, хто врятує світ від зла, той, хто в Йордані похрестився, той, хто відродить міста і села. Хай захистить і радість подарує всім найдорожчим людям на землі. Хай він молитви ваші всі почує, шановні, любі батьки та вчителі.
Наші побажання примітивні, здоров'я й миру зичимо всім вам. Хай будуть лише зміни позитивні, батькам, учителям, ну і, звісно, нам. Хай зірка Вифлеємська осяває дорогу, що розійдеться на три, і перемогу, що нас так чекає, під мирним небом, щоб іти у світ.